Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Хтось в воскресній радості витриває, хтось в піст входить знову. Така доля. І сьогодні починаємо новий календарний рік з нової книжки. Почнемо заново проходити, проживати послання Богородиці, бо Богородиця до цього закликає. Проживайте, каже, живіть моїми посланнями. А щоб жити ними, треба їх принаймні читати, розважати над ними і вкорінювати їх в своє життя. Тоді ми якось зможемо хоч трошки дійсно виконувати ці послання. І сьогодні візьмемо 25 вересня 2002 рік. Дорогі діти, і в цей неспокійний час закликаю вас до молитви. Дітоньки, моліться за мир, щоб у світі кожна людина відчула любов до миру. Тільки коли душа віднайде мир у Бозі, відчує себе вдоволеною, і любов потече світом. В особливий спосіб, дітоньки, ви покликані, щоб жити і свідчити про мир. Мир у ваших серцях і сім'ях, а через вас мир потече світом. Дякую, що відповіли на мій заклик. Складне у нас завдання в новому році християнському – свідчити мир, мати мир. Мати мир не тільки в своєму серці, але й в своїй сім'ї. Знаєте, може вже жінка, а я така мирна, так все файно, вже в Меджугорі 1000 разів була, а чоловік ні разу не був. То це не є добре, бо мир може бути в жінки, а в чоловіка недалеко ще не бути. То треба, щоб цей мир перейшов. Заразити миром. О, як знаєте, вірус бояться, щоб заразитися, а нам треба зробити такий мирний вірус, щоб всіх позаражати, щоб не було вакцини від нього. Тому сьогодні віднаходимо цей мир. А як його віднайти, Марія дає рецепт. Неспокійний цей час, а час зараз дуже неспокійний. Закликаю до молитви. Тебе, дитинко, молись за мир, щоб у світі кожна людина відчула любов до миру. Щоб кожна відчула цей мир, любов до цього миру. Зрозуміла, що тільки це і потрібно, більше нічого вже, в принципі, не потрібно більшого. Тільки коли душа віднайде мир у Бозі, відчує себе вдоволеною, і любов потече світом. Бачите, Марія каже, тільки коли душа віднайде цей мир, тільки тоді буде задоволена. Ніколи знайде гроші, ніколи знайде суперпрацю, ніколи знайде там, я не знаю, будь-що завгодно подставте в цю формулу, не будеш ти вдоволеною. Не будеш ти вдоволений, не буде твоя душа вдоволена, не буде твоє серце вдоволено. Ти начебто думаєш, ну Боже, вже маю гроші, там бізнес, дітей, онуків, але не маю спокою, не маю того вдоволення, якого хотів би, якого мені показали в телевізорі, прорекламували, що коли я буду багатий і успішний, я буду вдоволений. А ти не є вдоволений.
Чому так? Тому Марія каже, <clears throat> тільки яка душа, тільки коли твоя душа віднайде цей мир у Бозі, відчує себе вдоволеною, і любов потече світом. Коли ця душа буде вдоволена, твоя душа і моя, тоді ця любов почне витікати і потече світом. В особливий спосіб, дитинко, ти покликаний, щоб жити і свідчити, ти покликана також, щоб жити і свідчити про мир. Мир у своєму серці, у своїй сім'ї, і через тебе мир потече світом. Наше завдання на рік цей – бути цим миром, і щоб цей мир тік з нас, щоб цей виливався на весь світ, неймовірно. Яка складна місія, складна місія. Тож давайте, хто не віднайшов, віднаходити. Хто не знає, як віднайти, то підказка в молитві віднаходиться цей мир, в спілкуванні з Богом. Бо молитва – це спілкування з Богом, споглядання Бога. І тоді, коли ти віднайдеш цей мир, це вдоволення, тоді ти зможеш ширити це вдоволення, цей мир, який буде текти з тебе, буде поширюватись цим світом. Це буде такий мировірус. Мировірус, який не зупиниться. Неймовірно. Давайте, щоб цей рік християнський, 24-й, переходячи на 25-й, став заражений миром, став заражений цим мировірусом, щоб всі заразилися. І ми почали жити для Бога і з вдоволенням славити Його. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.